Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. У нас нова робота. Переробляли такий хлів старий. Тут колись було фермерське господарство, ферма. Ми всі внутрішні вибивали. Зараз все покажу, продемонструю, що тут та як тут було. І що тут буде, все розкажу, покажу. Ось тут, де такі виїмки в стіни, такі жолоба, тут були перестінки. Всюди, всюди, всюди. Ось всюди. І вони йшли по всьому хлівові, який має довжину 34 метри. 34 метри довжини. Дерев'яний каркас, кришу зняли. Будемо ставити залізний каркас, монтувати. Колись тут була ферма, на якій розводили нутрію, соболя, щось таке, якусь мамину маму. Коротше, ховрашків. А зараз тут будуть складські приміщення. Якщо не помиляюсь, Алза буде орендувати дану територію. Усе як завжди. Мусор перебираємо, желізо до желіза, тегла ставимо боком, дерево також на купу. І так. Хто слідкує за каналом, той знає, що ми розширяємось і коні ми міняємо. І не на переправі. Багато тут території, велике приміщення. Цегли було багато. Покажу, продемонструю. Ось про що я казав. 34 метри довжини. 34 метри роботи, доброї роботи. Все продемонструю, все покажу. Якщо буде що демонструвати, буде в деталях, якщо ні, ефірний простір займати не люблю. І не буду. Якщо треба контент, контент, напевно, буде наступного разу. А сьогодні буде огляд нашої роботи. Тож ідемо і все в деталях вам продемонструю. Ці будки залишаються, позаяк це санвузол, а санвузол він і надалі може згодитись. Тож його просто-напросто буде перероблятися. Просто перероблятись. Одним словом, він ще згодиться. Ну чом би і ні, все працює, все фунгує, все як має бути. Як у найкращих домах Парижу.
Абсолютно все. Ну, скла, бляха-муха. Скла немерено. І ось так ходить Біг Бос до роботи. Сам собі начальник, сам собі режисер. Єжуш Марія. До речі, слід зауважити, що я в рукавичках, блін, прям як Фреймут, але і рукавички не допомагають. Тому що вони ж не броньовані. Придавив собі пальця, і в цьому є також плюс. Який, спитаєте? Дуже простий. Буду мати новий ніготь. Не будемо про сумне розповідати. Болить тільки мене і болить нас усіх за нашу неньку Україну. Він електро, там може бути мотор, а мотор значить мідь. Нам він пасує, знімемо. Ми невеликі пани, зійде кожна копійка, як бонус. Брана була автоматична, забор оцей відкривався механізмом. І ось тут були офісні приміщення, в яких сиділо начальство і рахувало цих сусликів, яких ось тут розводили, вирощували, чи як їх правильно. Хто знає, поправте мене. А начальство, як полягається, мало бути добре, тож вони сиділи під клімою, під кондиціонером таким ось. Усе як має бути, все як книжка пише. Абсолютно все. Заглянемо й туди, що в начальства було. Пусто, вичистили миші. Цікаво. Бомбезно. Лямпош. Ага, а ви чекали. Ох, бронежилет. Кому треба, пишіть. Хоча не користуйтесь, не рекомендую нас, українців. Залишилось не так і багато. Тож кохайтеся і будьте коханими. Народжуйте. Та тут якийсь тупік. Тупіковий вихід. Але з кожного виходу, навіть з тупікового, є свої позитиви. Тому що ми розвиваємось, вибираючи найкращий шлях. Не будемо філософствувати, йдемо далі. Туди ось. Розмріявся.
Не пляше, а я думав, буде фунгувати. Ні, не хце. Ого. Ого, чарівна кімнатка. Тут ще тільки траходрому не вистачало. А там що? Surprise, motherfucker. Сюрприз. Тільки сквозняки всюди. Вітер гуляє. Стлачить дезінфекція. Порожньо, немає вазеліни. Рештовка, все як положено. Будка, прилеглі технології. Це вже не наше. І ось тут ще така кімната. <coughs> Тут покажу здалека, тому що такі кімнати я недолюблюю. Електропідстанція. І що тут можна, в принципі, любити? І навіщо його тут любити? Як трусане, мало не покажеться. Так що так, поступ такий, цеглу забрали, тут з нею робити не могли. Хлопці сьогодні тяглують, а ми вивозимо таке ось дерево. Все, що можна взяти, продати і не викинути, а використати в подальшому. Все згодиться, абсолютно все. Тож, друзі, лайки, дизлайки. Це також стимулює. Коменти. Всім мирного неба над головою, нашої перемоги. Вона буде важкою, вона буде нескорою. Треба чекати, і все буде Україна. Разом ми сила. Тож разом до перемоги. Всіх, всіх благ. До наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!